Привітайтесь, мої любі, зустрічає всіх діток, наш затишний і веселий, наш привітний дитсадок. Діти, послухайте віршика. Яєчко розмальоване барвисте, ним тішиться і старець, і дитя. Творіння людських рук святе і чисте, маленький символ нашого життя. Діти, а ви знаєте, яке свято до нас наближається? Так, Великдень. Великдень – це свято радості, сімейне свято. Свято, коли дарують один одному подарунки, прикрашають будинок, печуть духмяні паски та фарбують крашенки і писанки. Я також хочу вам запропонувати розмалювати писанку. Розглянемо зразок. Якого кольору наша писанка? Так, білого в жовту краплинку. Що зображено на писанці? Квіти. Якого вони кольору? Червоного і синього. Що ще є? Листочки. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен шаблон нашої писанки, кольорові олівці, пензлик, фарба жовтого кольору, серветочка. Для початку нам потрібна жовта фарба і пензлик. Ми намалюємо навколо нашої писанки краплинки. Набираємо жовту фарбу кінчиком пензлика. Потім ми беремо блакитний олівець і малюємо квітки. Малюємо напівколо і з'єднуємо хвилястою лінією. Салатовим олівцем ми намалюємо стебло і листочки. Розовим олівцем ми намалюємо інші квіти. Малюємо овал і маленькі кола. Салатовим олівцем намалюємо листочки. Листячко ми розфарбуємо зеленим кольором. Ті, що квітки ми малювали блакитним кольором, ми розфарбуємо синім. А ті, що ми малювали рожевим, ми розфарбуємо червоним кольором.
Нам залишилось поставити крапочки на наші писаночки. Беремо жовту фарбу і ставимо краплинки по всій писаночці.
Ось такі писаночки в мене получилися. Малюйте свої писаночки, надсилайте роботи. Дякую за увагу. До побачення!